Мої вітання. Вівторок, 20:15, в ефірі телеканалу РТБ програма «Громадська приймальня». Уже стало традицією, що у прямому ефірі ми спілкуємося про пенсійну реформу із начальником Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василем Петняком. Вітаю вас, Василю Васильовичу.
Добрий вечір.
До вас, напевно, як завжди, буде сьогодні багато запитань. Будемо думати, що ми зможемо допомогти людям в вирішенні їхніх конкретних проблем.
Спробуємо.
І, як усіляка інша реформа, пенсійна викликає ряд запитань. Найперше, вочевидь, тому що стосується чималого пласту людей, тим паче тепер, після оголошення президентом України про те, що літніх людей чекають нові зміни і чергове позапланове підвищення пенсій. Отже, про його розміри і як це відбуватиметься в області, поспілкуємося протягом найближчих півгодини. Для шановних телеглядачів нагадаю, телефон студії 23 00 16. Василю Васильовичу, при нинішньому дефіциті пенсійного фонду це не є якась прихована інформація. Ми всі знаємо, що грошей не вистачає в пенсійному фонді. Як здійснюються виплати, чи вони не затримуються, чи люди вчасно отримують свої, хай ці невеличкі, але соціально гарантовані їм державою кошти?
Фінансування пенсії відбувається згідно графіків. Початок фінансування – це 4 число кожного місяця. Завершується згідно законодавства фінансування 25 числа кожного місяця. На сьогодні пенсійний фонд фінансує і виплачується при фінансуванні пенсійним фондом пенсії вчасно, без будь-яких затримок.
За останній час відбувалися якісь коректування, коригування виплат, від чого вони залежали, можливо, від якихось економічних показників, від прожиткового рівня?
Ну, ви знаєте, що основне підвищення, яке відбувається щороку, це підняття пенсії в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Ця величина розраховується і затверджується державним бюджетом України. Ця величина змінюється протягом 4-5 раз в рік, ну, як визначено в бюджеті. Це зазвичай це на 1 січня, на 1 квітня, на 1 липня, на 1 жовтня і на 1 грудня.
Отже, 1 квітня минуло, значить, можна сподіватися, що в квітні люди і так би отримали без передбаченого поки що президентом підвищення вищу пенсію. Наскільки вона реально може збільшитися?
Однозначно, з 1 квітня, хотів би сказати, ми надрукували, є надруковані відомості, вони сьогодні практично виплата почалась. Це зміна прожиткового мінімуму з На 1 січня це було 822 гривні, стало 838 гривень, тобто на 16 гривень піднявся прожитковий мінімум. Відповідно, ці доплати в квітні люди отримують. Плюс, хотів би сказати, що був проведений ще один масовий перерахунок, він робиться один раз в рік в зв'язку із зміною, в зв'язку із зростанням середньомісячної заробітної плати одного штатного працівника. Проведено перерахунок 47 тисячам наших пенсіонерів. От, це, як правило, підвищення отримують ті пенсіонери, в кого розміри пенсії трошки більше, ніж за мінімальні, які протягом року не підвищили в зв'язку з тим, що вони були вищі, ніж мінімальні, і тому по прожитковому мінімуму у них змін не відбувалося. То це стосується цієї категорії пенсіонерів. Середня виплата їм в середньому виплачена 37-40 гривень таким пенсіонерам. Це теж, до речі, в цих відомостях квітневих і плюс заборгованість за березень місяць, тому що це зазвичай має платитись з березня місяця.
Зрозуміло. Якщо говорити про те, що я так розумію, ваші останні слова, це йде якраз вирівнювання соціальних деяких нерівностей, соціальних моментів. Відповідно, ініціативи президента, напевно, я так розумію, теж на це спрямовані, оскільки я їх переглянула. Чи вдасться дійсно це питання вирішити? І давайте будемо по пунктах працювати, що передбачаються, чому виникла найперша потреба змінювати якісь розміри пенсій після, буквально через півроку після прийняття нового пенсійного законодавства?
Я зрозумів. Ну, по-перше, саме законодавство пенсійне, воно сьогодні передбачає певну формулу призначення пенсій. От, скажімо, взяти двох пенсіонерів, один з яких пішов у 2005 році, інший пішов у 2010 році. При однакових умовах, скажімо, однакова зарплата і однаковий стаж, розміри пенсії в них будуть різні. Чому? Той, що пішов раніше, в нього застосовувалась при обчисленні пенсії була застосована нова середня за попередній рік перед тим, як він пішов на пенсію. Вона була значно менша, ніж середня, яка застосовувалась для пенсіонера, який пішов у 2010 році. Тобто його розмір буде значно вищий при однакових умовах, ніж у пенсіонера, який пішов пізніше. От саме в зв'язку із цим передбачено осучаснення, це основний момент, який сьогодні, над яким сьогодні буде працювати пенсійний фонд, це осучаснення всіх пенсій, призначених до 2008 року. Ці пенсії, для їх обчислення застосовувалась величина середня по Україні, середня заробітна плата по Україні це 928 гривень 81 копійка. Тепер буде братись для осучаснення, оце зараз, середня заробітна плата за 2007 рік, це величина буде 1197 гривень 91 копійка.
Ну і якщо так не говорити тисячами, а сказати конкретно, наскільки отримує рядовий пенсіонер більше?
Сказати так однозначно не можна, оскільки це буде індивідуально. Знову ж таки, я хотів би наголосити, що знову тут, оскільки Саме законодавство у нас прив'язано, і, мабуть, це правильно, що розмір пенсії залежить від заробітку і стажу. Відповідно, в кого індивідуальний коефіцієнт заробітку і стажу більший, тот, відповідно, по цьому осучасненню отримує розмір пенсії відповідно більший.
Тобто все-таки не вдасться абсолютно вирівняти якісь соціальні проблеми, які нині існують серед пенсійного населення.
Ну, по-перше, ніхто не ставить таку ми проходили, ми і прийшли на страховий закон для того, щоб сьогодні розмежувати тих, хто отримав зарплату менше, в тих, в кого менший стаж, і вони не можуть получати сьогодні на рівні з тими, в кого стаж більший. От. Тому ця якби формула пенсія залежить від стажу і заробітку, вона зберігається.
А скажіть, будь ласка, от ви багато розповідали про те, що сьогодні є дефіцити пенсійного фонду, і ми ці деталі навіть багато разів обговорювали, вирішення судових справ і так далі. Звідки зараз будуть братися гроші для підвищення, якщо ми маємо таку ситуацію?
Ну, по судових рішеннях, що б я хотів би сказати, природа виплат за судовими рішеннями, вона інша, вона не страхова. Тобто те, що сьогодні за рішеннями суду виплачувались кошти з пенсійного фонду, це виплачували страхові кошти. Вони не можуть бути направлені на виконання рішень суду, оскільки самі виплати, які сьогодні по судам проходять, це виплати не пенсійного фонду, це виплати з державного бюджету, це діти війни, це Чорнобиль, все те, що передбачає в державному бюджеті для відшкодування пенсійному фонду державний бюджет. Тобто, якщо ці кошти не передбачені, а суди виносять такі рішення, забираються кошти страхові, тобто ті, які повинні йти по принципу перерахунку чи призначення пенсії за страховою природою. Це по збільшенню заробітку, якщо людина хоче зробити перерахунок або додати собі стаж, збільшити перерахунок, оці кошти мають йти на це і на призначення відповідно нових пенсій.
І я мушу вас зараз...
А також на перерахунки по прожитковому мінімуму і так далі.
Зрозуміло, ми продовжимо цю тему, але я мушу вас перебити, у нас є дзвіночок. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, я інвалід другої групи Великої Вітчизняної війни, ветеран війни. Якщо я по соцвиплатам, які сказав президент України Віктор Федорович Янукович, там було сказано, що від 30 до 50% піднімається пенсія для ветеранів і для інвалідів війни. Скільки вона буде підвищена з 1 травня?
Дякуємо вам за питання.
Дякуємо вам за питання. Там дійсно є такий рядочок, йдеться тільки про ветеранів і
Є про учасників війни.
про учасників війни.
Про учасників війни, да.
Так.
В нашій області на сьогодні на обліку перебуває 32 тисячі учасників війни. Середній розмір пенсії їх на сьогодні становить трошки більше 1075, якщо бути точним.
Саме для цієї категорії передбачено, вони отримують сьогодні відповідно до законодавства від 10 до 15% надбавку до пенсії. Законодавство чи соціальними ініціативами передбачено, ну це чому різна градація, це в залежності від того, чи людина нагороджена медалями, орденами, чи не нагороджена. То пропонується в соціальних ініціативах, пропонується незалежно від того, нагороджена чи не нагороджена, всім підняти на 5%. Це буде зроблено поетапно, середня доплата чи середня виплата по саме цій категорії складе 42 гривні 50 копійок.
Тобто про 50 і про 30% поки що не йдеться.
Поки що не йдеться, так.
А яка ж сума потрібна для того, щоб збільшити ці всі виплати, про які йдеться, для області? От візьмемо для звичайних пенсіонерів, про яких ми говорили.
По нашій області ми такий розрахунок робили. Це в межах, торкнеться цей захід, торкнеться в межах 230, 220-230 тисяч пенсіонерів наших. Сума підвищення складе, місячна сума підвищення 20-22 мільйони. Звідки кошти? Я хочу сказати, що сьогодні дуже високий темп збору коштів, який здійснює пенсійний фонд. Наприклад, порівняно з минулим роком за квартал зібрано на 81 мільйон більше. Зібрали ми порядка 617 мільйонів за 3 місяці за квартал. Це на 81% більше, ніж порівняно з минулим роком. Тобто, ну, можете порівняти, да? Тобто, якщо ми говоримо за величину 20 мільйонів, тобто ми перекриваємо цю величину, умовно кажучи, своїми надходженнями.
У нас є знову запитання глядача. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Добрий вечір. Ви чуєте нас?
Да.
Говоріть, будь ласка, ставте запитання.
Алло.
Ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, а чи не можуть ці заощадження, що із СРСР, щоб вони були покладені за якісь комунпослуги?
Дякуємо.
Ну, питання не зовсім профіля пенсійного фонду, хоча хто його знає, да, як рішать.
Хто його знає? <laughs> Хто його знає, як буде далі, да?
Питання тут стоїть так, як було сказано. Питання стоїть сьогодні, щоб була соціальна справедливість, щоб доотримали цю тисячу ті, які не встигли отримати свій час у 2008 році. Тобто, щоб була справедливість в цьому питанні.
Тобто тисяча дуже хотілося б, але ну, це не має ніякого відношення, в принципі, до цього, це до Ощадбанку.
Так. Да.
Ви сказали про збільшення збору коштів, про пришвидшення темпів. Дуже цікаво, за рахунок чого?
Ну, по-перше, відбувається ріст мінімальної заробітної плати. Наскільки у нас бюджет становить надходження бюджетних організацій, це близько в області, близько 40-42%. Відповідно, підняття мінімальної заробітної плати, це дає, ну, відчутне надходження. Крім того, в 2010 році була прийнята відповідні зміни до законодавства, яким було передбачено залучення до сплати внесків широкого кола підприємців, які знаходились на спрощеній системі. В зв'язку з введенням в дію закону про єдиний соціальний внесок, це остаточно було узаконено, тому що там, ну, як в 2010 році не всі погоджувались, дуже багато судились з пенсійним фондом. В 2010 році, в 2011 році це питання вже було остаточно вирішено, і ці кошти серйозно надходять. Я хочу сказати, що від підприємців спрощеної системи ми отримуємо додатково в рік до 90 мільйонів.
І в нас є дзвіночок, ми цю тему продовжимо. Слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть,
Слухаємо.
будь ласка, мені 52 роки. Я інвалід третьої групи загального захворювання. Получаю пенсію мінімальну. У мене 31 рік стажу. Чи я входжу до цієї категорії, що це підвищується пенсія?
Дякуємо.
Ну, важливо, це буде стосуватися тих, кому пенсія призначена до 2008 року. До 2008 року. Тобто, якщо ви вже є пенсіонером і пенсія призначена до 2008 року, відповідно, ви підпадете під цей перерахунок.
Все-таки продовжуючи про підприємців, вони дуже незадоволені цим питанням, саме тим, що їм доводиться стільки платити до оцього єдиного внеску до різних фондів. І я так розумію, вони планували звертатися і до уряду, і до Верховної Ради. Наскільки ймовірним і можливим є відміна саме цього пункту?
Розумієте, сьогодні підприємець спрощеної системи платить в рік, сума виплати становить там трошки більше 4 тисяч. Це якщо розбити помісячно, це становить 300 з чим-то, тобто це 30, 33%, да, відсотки від мінімальної заробітної плати.
33,4.
Тобто ми можемо порівняти сьогодні сплату За місяць з виплати з пенсійного фонду. Це несумісні виплати, чи навіть те, що платять сьогодні підприємці, з тим, що вони, чи ну, у нас сьогодні солідарна система, тобто це їх батьки сьогодні отримують пенсію. От. Тобто людина сплачує 300 гривень, сьогодні пенсія, ми говоримо, вже 838, тобто вже понад два рази.
Дякую.
Тому це той необхідний мінімум, який необхідно сплатити для того, щоб мати собі право в майбутньому претендувати на пенсію.
А нині підтримати державу.
На мінімальну, яка сьогодні, яка, хоч ми і говоримо, що вона низька, але вона сьогодні вища, ніж за ту сплату, яку сьогодні здійснює людина за себе.
Ми слухаємо наступне наше запитання до студії. Доброго вечора.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому мінімальна пенсія підвищується, а у кого більше тисяча не підвищується? Ведь пенсія залежить від зарплати і стажу роботи. Це перше питання. І друге питання. Я був рік на севері. Ну, я вже не хочу, щоб там брали гроші, так? Хоча б стаж там 1,7 же, понимаєш, за рік. Чи можна, понимаєш, добавити 1,7 коефіцієнт до стажу? Дякую за відповідь.
Дякую.
Перше питання не зовсім я зрозумів. По стажу, по заробітку, ну, залежить, я так зрозумів, від чого залежить розмір пенсії, да? Безумовно, в першу чергу сьогодні залежить, якщо взяти стаж і заробіток, то визначальну роль при призначенні пенсії, згідно з діючого законодавства, має заробіток. Стаж ні. Хоча ми говорили вже про це давно, і сьогодні страхова природа, вона передбачає, на мою думку, що сьогодні все-таки в основу призначення чи обчислення пенсії повинен бути покладений стаж, оскільки це у нас солідарна сьогодні система. Вже розмір самої заробітної плати може грати, коли буде накопичувальна система, тоді, коли людина зацікавлена, як можна більше накопичити. Ну, на сьогодні маємо таку картину, що сьогодні визначальна це заробіток, друге це іде стаж. Що стосується другого питання, робота на крайній півночі, значить, цей період роботи на крайній півночі пенсійним фондом відповідно до міждержавної угоди зараховується до 1 січня 1991 року. Все, що людина працює на території, ну, це Російська Федерація, все, що вона працює зараз, ми можемо зарахувати на загальних підставах при умові, якщо відповідні будуть записи, якщо людина буде призначати тут у нас пенсію. Взагалі, з даного питання, щоб бути точним і правильно відповісти, це людині треба звернутися в пенсійний фонд з усіма документами, тоді, щоб ми предметно могли говорити.
Ну, продовжуючи цю тему, у нас є багато земляків, які працюють за кордоном. За якими правилами їм призначається пенсія?
Сьогодні немає якихось проблем у громадян, які працюють сьогодні, скажімо, в Російській Федерації чи в Білорусі. От, ми призначаємо такі пенсії, тобто мають бути відповідні документи, що є сплата, є підтвердження, що сплачувались внески. От, пенсія призначається. Ну, за умови, безумовно, що людина приїжджає сюди і хоче тут жити. Крім того, є громадяни, які сьогодні, скажімо, призначали пенсію у нас, виїжджають, скажімо, в Росію, вони забирають пенсійну справу без будь-яких питань, Росія перераховує їм пенсію по своєму законодавству і виплачує.
Виїхали.
Аналогічно відбувається картина в нас. Більше того, навіть є люди, які не приймають громадянство, тобто вони громадяни Росії, але проживають, скажімо, у нас чи навпаки, пенсії платяться без будь-яких обмежень. Єдине, що людина у нас проживає, це вона бере довідку про посвідку про місце, ну, тимчасове проживання, це є документ, і все, на підставі якого ми беремо на облік справу і можемо платити.
Дякую, в нас знову є дзвіночок. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
І я хочу запитати за пенсії. Янукович обіцяв пенсіонерам, які до 8 року пішли на пенсію, по 100 гривень. Я отримала сьогодні пенсію, і мені додали 2 гривні. Скажіть, що тут за насмішка?
Дякую.
Значить, ви отримали, це якраз ми говорили за те, що з 1 квітня відбувся перерахунок по прожитковому мінімуму. Скоріше за все, оскільки ви отримали 2 гривні, скоріше за все, у вас розмір вашої пенсії вище прожиткового мінімуму і вам доплата відбулась за понаднормовий стаж. Що стосується тих величин, які озвучені президентом України, то саме осучаснення пенсії і виплата цих пенсій відбудеться з 1 травня цього року. Тобто ще цей перерахунок не робився.
Як ви будете це все робити? Це знову маса особистих справ, маса людей будуть робити додаткову роботу. Чи передбачена якась додаткова оплата вашим працівникам?
Ми виконуємо свою роботу, платиться згідно постанови Кабінету міністрів, ми є державні службовці і зобов'язані робити те, що ми зобов'язані робити.
<laughs> Ясно.
Скоріше за все, перерахунок буде, я думаю, людям не потрібно буде ходити, це буде зроблено автоматизовано. По тим даним, які у нас є в базі даних, пенсії перерахуються. Ну, єдине, що ми будемо, безумовно, чекати після того, як пенсії будуть виплачені, наплив людей, бо кожен, безумовно, буде цікавитись, да, саме своєю пенсією, чому саме такий розмір і так далі.
Буде мати запитання. І в нас знову є запитання, слухаємо вас.
Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому ніде не згадується про ці дитячі гроші, страхові, що ми ходили ще в 80-х роках і з нас вираховували страхові внески на дитину?
Дякуємо.
Ну, я не можу тут сказати, це не питання пенсійного фонду, я не можу якби. Ну, Це, да, це питання сьогодні, ну, воно глобальне треба вирішити, на це треба кошти.
Пропали страхові компанії.
Да. От сьогодні питання стоїть, щоб заплатити по тисячі ті, які люди не отримали у 2008 році. От. Далі, можливо, буде вирішуватися це питання інше.
А скажіть, будь ласка, є якісь уже документи, за якими ви починаєте нараховувати? Чи це ще поки що так, чітких вказівок?
Ні, поки що ніяких, ну, насамперед, для того, щоб ми почали нараховувати, має бути програмний, да, порядок і програмний продукт.
порядок,
Ми маємо протестувати програмний продукт, як він, що він показує, як він дає підвищення. Відповідно, після тестування ми подаємо свої пропозиції, своє бачення, чи нема де якихось помилок. Відповідно, після того він дається в промислову, чи дається промислова версія, яку ми запускаємо і проводимо перерахунок. От. Поки що це питання, сам механізм, він ще узгоджується. Відповідно, до речі, узгоджується ще механізм для військових пенсіонерів, оскільки для них теж передбачено перерахунок останній у них проводився в 2008 році. І це теж для них озвучено в соціальних ініціативах, що для військових теж буде збільшено розміри пенсії. На сьогодні дано доручення Кабінетом міністрів, Міністерству праці для вироблення стратегії в цьому питанні, тобто визначення механізму, як буде проводитися переход. Поки що ми не готові сказати.
Дякую. В нас знову є дзвіночок. Слухаємо вас. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я хочу вас питати таке питання. Я на пенсії вже шостий рік. Скажіть, будь ласка, я працюю. Я маю також надіятись на перерахунок пенсії чи ні? Підвищення, я маю в виду.
Ну, ви знаєте, що відповідно до нового законодавства з 1.10, яке набрало чинності, пенсії для працюючих пенсіонерів не перераховуються. Перерахунок відбудеться тоді, коли людина звільняється.
Піде на пенсію.
Ні, вона може, да, вона може отримувати пенсію, працювати, але для працюючого пенсіонера розмір пенсії не перераховується.
І не буде працювати, так.
Отак, як він з 1.10 Да, вийшов, от залишився в нього цей розмір пенсії, і він не збільшується.
Вийшов.
Він збільшиться тоді, коли людина звільниться.
Тобто так воно все і залишається. Василю Васильовичу, сьогодні є дуже багато питань щодо вирівнювання різних прошарків суспільства. Про це теж йдеться в ініціативах президента. Наскільки от нинішнє те пенсійне законодавство, яке вже працює, ви бачите, зменшило кількість звертань до пенсійного фонду з приводу низьких пенсій? Чи дійсно воно поліпшило соціальний стан? Це ж малозабезпечені люди фактично нині пенсіонери.
Ви маєте на увазі всі зміни з 1.10, які...
Так, які відбулися, як ви вже бачите, скільки, чи зменшився потік скаржників до вас?
Ну, так не можна говорити. Потік людей зменшиться або взагалі не будуть йти до пенсійного фонду, коли буде...
Коли пенсії не буде зовсім.
Ні. Коли буде один закон, і по одному закону, всім прозорому закону, да, всім будуть, да, коли, наприклад, сьогодні ж у нас дуже багато питань, от ви ж чули, да, є крайня північ.
Чітко, просто зрозуміло.
Сьогодні є багатодітні матері, сьогодні є пільгові пенсії, сьогодні є бойові дії, це на 5 років раніше. Тобто сьогодні маса пільг, маса пільгових пенсій, маса інших законодавчих актів, які сьогодні регулюють пенсійне забезпечення. Відповідно, люди десь почули, десь щось хочуть уточнити.
Щось хочуть уточнити.
І я вам скажу, що навіть нашим спеціалістам дуже важко часом розібратися. Є такі життєві ситуації, коли дуже важко розібратися, треба робити додаткові запити, додаткове вивчення і так далі. Тому потік зменшиться тоді, коли буде один закон і коли пенсія буде призначатися за даними персоніфікованого обліку.
Дозвольте, ми ще на одне питання відповімо, поки воно у нас не зірвалося. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Якщо ви хочете про щось запитати, швиденько, бо у нас закінчується час. Уже не хочуть. Тому єдине, що я можу вам зараз подякувати за нашу розмову. Я думаю, що питань до вас ще буде і залишається багато, коли почнеться новий перерахунок. І побажання, щоб і вам нарешті піднімали заробітні плати, як передбачено державними постановами тими ж самими.
Я вам дякую. Безумовно, піднімати заробітну плату державним службовцям потрібно, оскільки сьогодні саме на рядових спеціалістах лежить ця основна робота, заробіток яких сьогодні, на жаль, в межах тисячі, 1500.
Невеличкі. Ну і він так само впливає на формування майбутніх пенсій. Тому я вам дуже дякую за це і нашим співвітчизникам бажаю мати високі заробітні плати, хороші пенсії, почувати себе забезпеченими.
Так.
На все добре. Це була громадська приймальня.
До побачення.